До духовного світу кожного з нас мистецтво входить із дитинства і супроводжує впродовж усього життя. Хтось займається музикою, хтось вокалом, а хтось танцями. Загалом інтереси у кожного різноманітні. І дуже важливо саме в юному віці показати дітям, чим можна займатися у позаурочний час. Саме тому при Палаці культури «Мінерал» і вирішили зорганізувати дитячий клуб «Школа магістрят».
Тут ми хочемо діток навчати азів сценічної мови, сценічної пластики, акторської майстерності, уроки хореографії. Також ми хочемо з дітками ставити різні вистави, міні-вистави. Також на планах у майбутнє у нас знімати різні телепередачі, телеролики.
Крім того, у планах організаторів вивчення дітьми польської мови, участь у різноманітних конкурсах, щоб дітки змогли продемонструвати свої вміння та почерпнути щось нове для себе.
Ми будемо запрошувати до діток різних фахівців своєї справи. Також у нас буде проходити уроки ритміки, уроки гриму. У нас в планах на майбутньому, щоб дітки самі вчили гримуватися і приводили своїх друзів.
Навичкам артистизму, голосу, пам'яті, харизми, самопрезентації та подолання страху перед публічними виступами навчатиме дітей учитель акторської майстерності, методист Палацу культури «Мінерал» Уляна Полицька.
Дітки, вони такі позитивчики. Головне з ними почати займатися. Я думаю, що ми запалимо в них той вогник, і вони захочуть вистави. Ми будемо ставити надзвичайно цікаві вистави в нас в «Мінералі». Вони будуть виступати, їх буде бачити місто, і вони вже від таких маленьких діток будуть рости вже відомими. Ми надіємося, що наша школа буде працювати, тісно співпрацювати з містом, взагалі з телебаченням, адже це потрібно зараз, щоб наші діти розвивалися, діти – це майбутнє.
Уже відбулося й перше заняття у школі. Юні калушани вивчали сценічне мовлення, акторську майстерність та хореографію. Дітям уроки надзвичайно сподобалися.
Мені сподобалося, як ми робили вправи з язиком. Я хочу ставити виставки, ще хочу співати, танцювати ліпше.
Мені дуже сподобалось заняття, я хочу навчитись гарно танцювати і виступати теж.
Організатори школи магістрят запрошують усіх бажаючих на свої заняття і обіцяють, що буде весело, пізнавально та цікаво. Світлана Якименко, Руслана Овсієнко. Новини телеканал РАІ.